Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Днями за допомогою камер відеонагляду було зафіксовано Д Т П на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водій автомобіля «Фольксваген» здійснив наїзд на громадянку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. До місця події було викликано поліцію та карету екстреної медичної допомоги. Потерпілу госпіталізували до медичного закладу. Дану справу передали слідчим по Д Т П. О дванадцятій сорок двадцять четвертого серпня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Брацлавської та Нансена. Водій автомобіля «Рено», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю Б М В. Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали механічних пошкоджень із матеріальними збитками. За лічені хвилини на місце події прибули медики, рятувальники та поліцейські. За попередніми даними, пасажирка Б М В отримала тілесні ушкодження. Слідство встановить усі деталі цієї автопригоди. двадцять шостого серпня близько чотирнадцятої години трапилась Д Т П на розі вулиць Замостянської та Острозького. Пішохід вирішив перебігти дорогу по нерегульованому пішохідному переходу, у результаті чого його збив автомобіль «Ауді». Оперативно до місця пригоди прибула швидка та наряд поліції. Згодом з'ясувалося, що потерпілий від госпіталізації відмовився, жодних претензій він не має. Щодо водія, то він отримав адміністративний протокол за частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. На перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної трапилася автопригода за участю двох машин. Ввечері двадцять шостого серпня водій автомобіля «Ауді», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не переконався у безпечності свого маневру і допустив зіткнення із автомобілем «Фольксваген». Учасники Д Т П зателефонували на лінію сто два та викликали поліцію. Зрештою, кермувальники порозумілися та склали європротокол. Страшна аварія трапилася у самісінькому центрі Вінниці. Близько сімнадцятої години двадцять сьомого серпня на вулиці Соборній легковик збив жінку. Як з'ясувалося, шістдесятирічний чоловік припаркував на схилі дворової території свій автомобіль без увімкнення ручного гальма. Громадянка рухалася по пішохідному тротуару, де в той час самовільно покотився автомобіль ВАЗ.
Небайдужі громадяни кинулися відтягувати злощасну автівку від жінки-пішохода. До місця Д Т П прибули усі відповідні служби. В результаті аварії сімдесятичотирирічна жінка отримала травми та була госпіталізована до медичного закладу. Транспортний засіб поміщено на арешт майданчик. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Черговий факт необережності під час куріння став виникненням пожежі, яка забрала людське життя. Трагедія трапилася на вулиці Андрія Первозванного. Рятувальникам повідомили про займання однієї із кімнат помешкання та балкону на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. Прибувши на виклик, ДСНСники виявили постраждалого шістдесятип'ятирічного чоловіка. Передавши травмованого бригаді екстреної медичної допомоги, медики констатували його смерть. Внаслідок пожежі полум'ям знищено побутові речі та облицювання стін і стелі на площі тридцяти квадратних метрів. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян із проханням дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті та берегти своє життя. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.